Щоб я не був голословним. Ось він новий. Дивимося на роги. Я надіюсь, видно, що роги розбухші. І кришка піднята. Зараз я подивлюся, що це за цей. Далі покажу. Що тут непонятного? Все понятно. Бош. Болгарія. Все, срака. Ну, звісно, проблема яка в чому? Бо в Боша немає посилених стінок. Люди добрі, ну що ж ви, йолки-палки, бачите? Просто чуть закачано. От його вздуло і кришку доверху і розвело роги повністю. Це вже не фільтрує. Зараз показую оригінал, який повинен бути. Ось номерок його. Кольцо в комплекті. А тепер дивимося. Скриваємо кришечку. Видно, наскільки метал вигнутий туди в середину, посилений називається. Посилений. Ось, Мале 465 19D. З цієї сторони номер його, кому цікаво.